Чому після курсу клієнти не повертаються? І спойлер, це не тому, що ти погано стрижеш. Є одна болюча штука, яку новачки часто не розуміють. Ти зробив стрижку, тобі здається нормально. Клієнт навіть сказав дякую, а потім він не повернувся. І перша думка в голові:
я погано постриг.
У більшості випадків ні. Причина часто не в техніці, а в тому, чого на курсах майже не вчать. Дивись, багато новачків стрижуть нормально. Не як топ-майстер, звісно, але для клієнта окей. Без жорстких косяків. Форма нормальна, переходи окей, загалом теж добре.
Але клієнти не записуються вдруге.
І новачок починає накручувати себе. Може, я не його майстер, може, він пішов до кращого, може, у мене руки не такі. Зараз скажу неприємне.
Клієнт часто йде не від стрижки, а від самого відчуття майстра.
Клієнти повертаються не тільки за формою, вони повертаються за комфортом, відчуттям, що їх почули, довірою, передбачуваністю результату. І отут у новачка найчастіше провал, бо на курсі його вчили тримати машинку, робити форму, але не вчили, як говорити з клієнтом, як ставити правильні питання клієнту, як уточнювати запит, як пояснювати, що ти робиш, щоб клієнт зрозумів. І клієнт сидить і не відчуває контакту.
Стрижка окей, а відчуття не моє.
І клієнт не завжди скаже, що не так, він просто не повернеться. Новачок зазвичай мовчить, бо боїться нав'язатись, задати дурне, на його думку, питання, виглядати непрофесійно. Він думає:
мені треба просто зробити стрижку.
І весь час в голові тільки техніка, техніка і техніка. Але клієнт – це не манекен і не модель. Клієнту важливо відчувати, що його зрозуміли, його запит почули, а результат буде таким, як він очікує. Якщо цього немає, він не прив'язується до майстра. Тому може бути так:
ти стрижеш акуратно, а клієнтів немає.
А хтось стриже простіше і гірше, але в нього черга з клієнтів. Робота з клієнтом – це навик. Він не прийде з досвідом, якщо його не будувати. На нормальному навчанні з нуля повинні вчити, як провести консультацію перед стрижкою, як пояснити свій план, як узгодити очікування між тим, чого хочете і будете робити ви, і тим, чого очікує клієнт.
Бо коли очікування узгоджені, клієнт виходить задоволений не тільки стрижкою. Він виходить з відчуттям «мене зрозуміли».
І це те, що змушує людей повертатись до вас. До прикладу, у нас на курсі ми звертаємо увагу не тільки на саму техніку виконання стрижки. Ми розбираємо з студентом, як говорити з клієнтом перед стрижкою, як задавати питання, як пояснювати, що буде зроблено, як не мовчати, але й не грузити клієнта. Бо якщо студент з самого початку звикає працювати з клієнтом як з людиною, йому набагато легше втримати клієнта після курсу. І тоді клієнти повертаються не випадково, а закономірно. Якщо клієнти після курсу не повертаються, не завжди проблема в техніці. Дуже часто проблема в тому, що ти не ведеш клієнта, не уточнюєш запит, не створюєш відчуття довіри між вами. І якщо курс цього не навчає, після курсу буде багато стресу, навіть якщо ти стрижеш добре. Якщо ти обираєш курс або вже навчаєшся, питай не тільки,
яких технік мене навчать,
але і питай також про те, чи навчать мене працювати з клієнтом, щоб він повертався. Якщо хочеш, напиши мені і опиши свою ситуацію в коментарях. І подивимось, що з цим можна зробити. Краще зрозуміти причину зараз, ніж постійно гадати, чому клієнти не повертаються.